Замість клієнтів – повне приміщення правоохоронців. У столиці невідомий пограбував відділення Альфа-банку у Шевченківському районі. Злочинець зайшов до фінансової установи прямісінько посеред білого дня, погрожуючи вогнепальною зброєю, кажуть працівники банку. Злочинець вимагав негайно віддати гроші. Отримавши бажане, чоловік зник у невідомому напрямку. Цікаво у цій справі те, що грабіжник увірвався у банк, не приховуючи своє обличчя. Працівники та клієнти відділення добре запам'ятали нападника. Кажуть, на вигляд чоловікові років 50, був одягнений у пальто до колін та шляпу. На щастя, зброю грабіжник так і не використав. Жодна людина під час пограбування не постраждала.
Живы, все здоровы и да, И, да, по инструкции, и структура охраны приехала Вовремя.
Все сделали по инструкции. Тоже вовремя.
У прес-службі банку нам повідомили, зловмисник викрав незначну суму. На момент пограбування клієнтів у приміщенні не було. Також зазначають, клієнтам нема чого хвилюватися, адже всі гроші застраховані. Усі подробиці пограбування з'ясовують правоохоронці.